Японський сад в самому серці України? А чому би ні? Цей куточок мого саду має особливий настрій і створений для спокою і перезавантаження. Тут є основні елементи японського саду – вода, каміння і рослини. Здається, саме спокійне природне оточення диктувало, що сад має бути саме таким. Навіть у місті, де зараз водойма із місточком початково була заглибина. Особливий настрій в цій зоні створюють гравійний сад Karesansui і традиційний водний елемент Shishi Odoshi. Подібні елементи використовувались початково для відлякування диких тварин від господарських угідь, але згодом стали складовою атмосфери японського саду. Гравій в японських садах символічно відіграє роль води, і малювати на ньому хвилі – мій окремий вид медитації. Для створення засипки я використала промитий гравійний відсів фракцією 2-5 мм. Товщина засипки для малювання візерунків має бути не меншою, аніж 10 см, а в мене вийшло навіть 15-20. Перед засипанням відсіву я вкрила землю щільним чорним геотекстилем, щоб уникнути проростання бур'янів і змішування гравію із землею. Рішення, яким я справді дуже пишаюся, це тераса, що імітує японський чайний будиночок. Вона кріпиться до глухої стіни гаражу із сірих блоків, тож одночасно і закриває негарну стіну, і є місцем для атмосферних чаювань і споглядання саду. В чайному саду не має бути яскравих барв, щоб ніщо не відволікало від медитативного дійства. Тому я висадила рослини лише зеленого кольору і виразності досягала грою різних фактур. Атмосферу моїх чаювань незмінно доповнює чайний оракул від дядечка Лу. Це не просто колода чайних карт, а наче маленька книга, де кожна карта відображає і передає свій особливий стан свідомості. І дивним чином кожна мудра порада приходить так своєчасно. Більше про мій сад в інстаграмі за посиланням під відео.